Чи не призведе це до кризи? Ні, не призведе. Яким чином? Змінюючи е, тих, кого треба змінити, і вимагати, щоб був призначені по максимуму нові відповідальні люди і професійні, в чому криза? В чому криза? Що Верховна Рада може не проголосувати за цей Кабмін, який будуть сунути? Я не просто так згадав другим пунктом. Так, не проголосує, бо треба люди, які будуть працювати на країну, на державу, на армію, і в них не буде пропадати п'ятсот мільярдів кожного року. Не призначить перший раз, будемо розглядати другий, третій. Знову ж ще є одна маніпуляція, яку цей. Згідно законодавства, якщо протягом місяця більшість не голосує Кабмін новий, має бути сформована нова більшість. Якщо вона знову протягом місяця не сформована, то розпускається Верховна Рада. Так Верховна Рада, якщо навіть буде сказано, що є, начебто вона розпущена, все, її розпустили. Вона продовжує діяти. І якщо Кабмін діє з приставкою Т В О, то Верховна Рада ніякої приставки Т В О народний депутат не має. До нових виборів вони, всі народні депутати, я в тому числі, будемо продовжувати діяти як народні депутати. І це якраз знову до першої тези і до вашого питання, що перша теза. В Україні діє принцип безперервності влади. До речі, він діє у всьому світі. Не може когось звільнити і буде вакуум. Так не буває. І в нас так не буде. У нас закони всі інші діють. Тому ніякої, перше, провалу не буде. Всі будуть працювати. Криза політична. Політична криза, в мою думку, заключається тільки в тому, що хтось хоче за свого Шкурнякова засунути, а ми це не даємо. Ну, якщо така криза, то, можливо, вона певним чином і треба. І четвертий момент, що треба призначити цей уряд, відправити відставку і призначити нормально, який буде працювати на державу. Нічого кризового в цьому я не бачу і навпаки, я вважаю, що так і має діяти цей парламент, щоб захищати інтереси народу України, який його і обрав.